Вищий адміністративний суд частково задовольнив позов головного радикала щодо бездіяльності президента України у питанні переобрання Центрвиборчкому. Ще кілька місяців тому у 12 членів ЦВК закінчився строк повноважень, але звільнити їх можуть за певної процедури. Президент робить подання до Верховної Ради, яка дає свою згоду на звільнення. Низка політичних сил просили главу держави врегулювати цю ситуацію, але подання він так і не зробив. Президент не правий. У цій частині суд із Ляшком солідарний, але внести подання на зміну складу ЦВК негайно, як наполягав радикал, суд від Порошенка не вимагає.
Другий пункт позову, який ми просили, це щоб суд зобов'язав президента внести подання до Верховної Ради про звільнення членів ЦВК. Нам у цьому було відмовлено, і десь я тут можу погодитися із позицією суда.